Як реагувати батькам, якщо вчитель чи вихователь кричить на дитину? Ви, безперечно, маєте на це відреагувати. Можете поговорити з педагогом або навіть звернутися до керівництва закладу з цим питанням. Але перш за все важливо пояснити дитині, що дорослий кричить не тому, що він поганий, а через те, що він безсилий та безпорадний, або через якісь особисті проблеми чи навіть стан здоров'я. І ми пояснюємо дитині, що вчитель так зробив не тому, що він тебе не любить, а через те, що він просто не зумів впоратись зі своїми емоціями. І тут важливо, щоб дитина, по-перше, навчилася не приймати на свій рахунок неадекватну поведінку інших людей і в жодному разі не терпіти та не мовчати на шкоду собі. А по-друге, питання, над яким має подумати дитина. А я в це вірю? Якщо хтось кричить на дитину, говорить образливі слова чи глузує з неї, вона вірить в правдивість цих слів. Батьки мають сформувати у малечі позитивне ставлення та враження про себе. Я важливий, мене люблять. І тоді у неї буде стійкість та сила до усіх подібних ситуацій у житті.